Хоч похвастатися, га? Ну, зробив, да.
Клумбу тобі зробив.
Клумбу зробив, як затрамбував її ось тирсою. Там нічого вже й не вилізе, да, кицька? Що ти тут провіряєш? Що там дід поробив? І так хвастаєшся, зніми, зніми одно. Ну, тирсою засипав, то ти великий слой зробив,
Це чимало.
щоб моя спаржа розрослася. Ну, в цьому році ще її мало. Вона десь,
Десь клубніка чорніє.
десь третій, четвертий рік, тоді вона вже хороша буде. От така вона рослинка росте. Ну, у нас її не продають, бо вона сильно дорога. А зате вона сама корисніша рослинка. Так що погано тут трошки прижилась, може колись розростеться, воно ж якось кущом розростається. Ну, воно надіється. І воно таке хороше на смак, приємне таке. Що ти туди заглядаєш?
Та бо воно чорне воно всередині квітки.
Ну, то що ж ти зробиш, такий мороз переросло.
Диви.
Да, квітки пропадають щось. Пропадають квіточки на клубнички. Кицька, тебе собачка побачила і вже гавкає, вона скавулить. Хоче, щоб ти до неї прийшло. Вона любить кицьок гулять з ними. Ти лазиш, дратуєшся тут. Що той дід робить? От тобі цікаво. Щас ще й заробиш. Долазишся. Е? Багато цвіту на клубніці.
А толку нема.
Ну він увесь там, де, може, якась буде, а так чорніє якось. Вже стільки його обривали, обривали, викидали. Ну, коротше, коротше, все з цим ясно. Ой.
Та йди отсюда.
То, кицька, я ж казала, що получиш. Дід довго терпіть тебе не буде. А це мій, ірж... мій інжир. Одні дубці з нього. Ну, як завжди, буде цілий кущ, воно починає пробиватися із цього від коріння. О, все, як наросте, як наросте. Ну, як декоративний кущ він щось у нас. Кожен рік виростає отакого до двох метрів. Декоративний кущик інжирний.
І це є гранат, воно починає відростати. Також кожного року відростає. Оце виростає такий, потім пропадає чи зимою, чи на весну. І тоді знову відростає. Так що це вже більше десяти років так він росте в нас. А тут щось ще й не розцвів, а вже вуса викидає. Викидає вуса. Воно у квіточках усередині. Воно вже почорніло. Це хороша ось квітка. Ця хороша. А ця чорна, її треба вже зірвати і викинути. Отакі то вони. Тут усього гарні білі такі. Ось одна вже чорна, з неї толку не буде ніякого. Коротше, щось буде, а щось не буде. Ну вже відпускають стрілки. Будемо розмножуватися. <laughs> Кабачок мій кущовий. Щоб він не змерз, я взяла його і отак ось, ось таким абажуром накрила. І його мороз не дістав. Я бачила, там показували ці теплиці, вимерзли кабачки, вже такі, мабуть, вже й квітки повипускали. А чо під, під, під пленкою і під оцим полотном ось ще вискочив. Ну, цей не змерз теж, він під землі. Чи ви? Ну, не знаю, який він.
Вилазить?
Да. А в мене тепличка, вона ж із цього. Скляна, із стекла. І нічого не померзло.
Та що?
Стекло холод не пропустило настільки. Так що, а всі решта повимерзали теплиці в людей. Боже, стільки горя наробило людям. Ага. А тут у мене кабачки кущові уже ті посходили після морозу. Так що кабачки ще будуть. Тут ще немає. Там вже тільки посадила. Цей теж ось накрила. Воно який гарний там виглядає. І мороз його не дістав, уже третій листочок. <laughs> Так що у мене кабачки будуть. Боже, капець. О, а тут такий теж гарний воно. Та я ще не, спі... не спішу й відкривати його. От там такий гарний бачу. А тут теж є. Понакривала їх і такі кабачки. О, <laughs> з кабачками буду.
І петрушка моя не померла. Мабуть, вона до бур'яну відноситься. Бо бур'ян ніякий не замерз. Петрушка теж не замерзла. Ох, і петрушка колись виросте, якщо не засохне. А ну, ну,
Одні пеньки тут.
да. Да, кожен год обрізає. А, то ж ти
Ну, ще й живе тут.
живе, дивишся, зелене.
Наполовину.
Та ні, ну столку з нього не буде все одно.
Конечно.
Уже ж не перший раз. Чорніє, чорніє. І потім в ітогі все почорніє. Отак дід ось зараз красоту наведе. І буде красиво.
А то, а то торчить на
Торчать такі гілляки. Які дубчики хороші.
удочки, бля.
Удочки виросли. Із оцього інжиру. Отак. Отак. Отака їхня доля. Виросли і поспилювали їх. І вони оце чорнішають, стоять і чорнішають. Зразу були ще на початку весни були ще якісь зелені наче, а потім чорнішають, чорнішають, аж поки дід їх не зріже.
Попробуй туди попади.
Упадеш. Та так, та, дід. Хоч трошки, бо на неділю дощ передають. Аж п'ятдесят процентів. Ти представляєш, яке це дощ буде? А може й не буде, як завжди. Обіщають, обіщають, а потім його й немає. Ну то що ти зробиш? Там я попідкидала туди гранули, підживила його.
Та вони не вимиються.
Під кож... Під кожний кущик. І воно там з водою буде тоді розмиватися і попадатиме під кущик. Так що по чуть-чуть хоча б. А дощ ітиме, тоді воно. Тоді воно далі піде, коротше. Коротше, якось так. Яке гарне світіння на вечір, го. А запах який. Ох, ідеш мимо. Думаю, що ж воно так пахне? Ох і пахне. Ця красота що й так пахне, га? Таке вже біле красиве. Яке гарне, га? Ну, красота.
Ох, і понакривали. Так боялися, щоб не замерзло. Поверх агроволокна та ще й плівкою натягнули. Такі барикади поробили. А воно так прохладно ще з вечора. А на ранок то хто й за що воно буде. Так що краще його накрити. От гріха подальше, як кажучи. І тут також накрили. Ох і холодно. В хаті таки тепліше. Вдень якось сонце нагріває. Ну нічого, завтра вже відкриємо, польємо, то ж дощі обіцяють нам. Ну вони їх обіцяють, обіцяють, і потім на завтра, ні, завтра, ні, потім. І так ті дощі відходять, відходять від нас. Ох, може, хоч чуть-чуть щось нам попаде, га? Може. Будемо надіятися на може. Цвітуть кущики. Цвітуть та ще й рясно. Десь дід щас буде робити їм добриво із кропиви, щоб підживлювати кропивою. Почув, що сильно це хорошо кропивою підживлювати все. І розсаду, і клубничку. Так що щас буде готувати її добрива.